Чому можемо все знати вдома, але зависаємо, коли бачимо тест?
Стрес, да, тупняк. Ну, дивіться, там є кілька моментів. Перше, це рівень стресу, поки що фіксуємо це як ідею. Друга штука, є таке явище, ефект одвірка називається. Я думаю, що його всі помічали, коли ти з кімнати йдеш на кухню, щось там взяти, по дорозі на кухню забуваєш, на що йшов, повертаєшся в кімнату, згадуєш, йдеш назад на кухню, і можна ще повторно забути. А іноді деякі люди примудряються і втретє забути, на що вони йшли на кухню, аж поки там собі десь не запишуть, на що я туди йду. Вирішили це дослідити і виявилося, що навіть у Майнкрафті, от гравці в Майнкрафт, коли вони виходять з однієї кімнати в Майнкрафті у іншу кімнату, вони теж забувають, що там було у першій. Тобто тут, скоріш за все, в чому суть? Наша свідомість точно не здатна обробляти всю інформацію. Наша свідомість має дуже вузький фокус уваги, вона не здатна обробляти одразу дуже багато інформації. Тому вона в кожному місці визначає, що в цьому місці важливо, а що не важливо. І все, що не стосується цього місця, вона одразу відкидає кудись на рівень несвідомості, несвідомого. Тобто свідомо ми обробляємо трошечки, і в кожній кімнаті це своє трошечки. І от з цієї причини, якщо ви вчитесь завжди в одному і тому самому місці, то коли ви складаєте НМТ в іншому місці, ви дійсно навіть без стресу можете якусь частину інформації забути.